Гей, чуєш, тату, я б'юсь у боях.
Все, як ти учив, за неньку можна і в прах, та крила вільних янголів, моїх братів, зробив, як ти учив, зробив, як я хотів, і гучно над верхівками знищених руїн, похилених підстріхами, спалених лісів, на їхній голос розцвітає про розрошену росу. Ще, браття, погуляємо, ще виграєм війну під синім небом, промінням правди, жовтим сонцем по плечу, пишем книги для нащадків, як ми виграєм війну, як ми виграєм війну, як ми виграєм війну.
Факультет номер 2 відвідує бійців Збройних сил України, які зараз знаходяться на реабілітації, адже саме вони захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої країни. Ми дякуємо захисникам за їхню відважність, мужність, відданість нашій державі. Ми даруємо їм пісню «Виграємо війну». Передаємо естафету факультету номер 1 Харківського національного університету внутрішніх справ. Слава Україні!